Слава Богу, брати та сестри. Я так бачу, знаєте, люди, якщо постійно є в домі молитви і відчувають Божий дотик, і розуміють, що Господь має піклування про них, вони збагачуються духовним досвідом. Цього досвіду неможливо придбати десь зовні. І деколи, коли робиш комусь пропозицію, то перш за все ти думаєш про серце. Бо якби серце було не готове, там не буде ні рубашки, ні хустинки, ні всього іншого. І ми розуміємо, друзі, що коли ми стережемо двері нашого серця, бо так вчить нас Слово Боже, саме з того ми зростаємо в спасіння. І цей пошук, знаєте, побажання людини, віруючої людини, бачити Бога перед собою завжди, відчувати Його дотик, не маючи докорів сумління, бо ти виконуєш Божу заповідь, і ти робиш саме так. Якщо навіть тобі не вдається, але ти продовжуєш, ти просто йдеш далі, ти просто йдеш далі. І в нас дійсно є якісь життєві тягарі, з якими ми намагаємося якось боротися, і не завжди ми є переможцями. Деколи віруючі люди задають такі питання, на яке треба відповісти духовно, але люди кажуть, ви конкретно скажіть, ви конкретно скажіть. І я, знаєте, про що подумав? Колись Христос каже, якщо будете мати віру Божу і скажете горі, піднімись і кинься в море, так буде. Читали таке? А де ви читали, що Христос таке робив? Де Він ті гори піднімав і кидав? І деколи люди розуміють це буквально. Ага, давай так, ти віруючий, ходім, давай, все, гора, вперед. Ви розумієте, про що йде мова? Є духовні речі і відчуття Божої присутності, коли я дійсно маю віру Божу. Можливо, моя гора сьогодні – це хвороба людини. Це одержимість людини. І маючи віру Божу, ти кажеш цій горі, бо ніякий лікар з цим не справиться. Він може зробити овоч з людини, але він не зробить його вільним. І деколи, знаєте, з психіатричних клінік привозили людей, бо вже лікарі не знали, що робити. А молитва Божа робила звільнення. Слава Ісусу! І люди звільнялися. Приходило просвітлення, бажання жити і сенс життя. Сьогодні на денній молитві одна сестра, вона, я не знаю, скільки років, виглядає молодо, але мені що здається, що їй вже десь біля 40. І вона вперше була на нашому зібранні і прийшла з одною старшою нашою сестричкою, теж не наша, вона просто відвідує наші п'ятничні молитви, додаткові молитви, більш, сьома молитва за добу. Да? І після служіння вона підійшла і так, знаєте, в простоті каже, я вже багато років молюся про хрещення Духом Святим, але я його не маю. А мені так потрібно. Я кажу, я зараз духовно зростаю, зараз буду йти вчитися в духовну семінарію. Я дивлюся, сестра, діти, залишаю дітей, йду в семінарію вчитися. Я розумію, людина бажає бачити Бога, відчувати Його присутність. І для неї, для сестри, так важливо мати духовне хрещення. Я, знаєте, що нагадав їй, що духовне хрещення дається по настанові в вірі. Тобто правильна настанова в вірі, і людина отримає хрещення Духом Святим. Бо в неї є ревність, в неї немає якихось гріхів, які перешкоджали б прийняттю Духа Святого в своє життя, дару від Господа. Знаєте, 2-3 хвилини. І вона каже, я не думала, що це так просто. Сльози, плач. Бог хрестив Духом Святим. Слава Ісусу! Я дивлюся на ревність сестер, і дивуюся братам. Сестрі потрібно хрещення Духом Святим. Вона відчуває, що їй це треба. І коли Бог заохочує нас, дивлячись на наше серце, Він нам дає, бо Він любить нас. Слава нашому Богу. І маючи якісь, знаєте, можливо, духовні бар'єри, які нездоланні, ми заглядаємо в свої серця, ми дійсно хотіли би бути готовими на той час, коли сурми в небі засурмлять. Так. Не про небезпеку шахедів або ракет, а то буде в небі сурми, і знаєте, щось почне рухатися. Це буде вже не від нас, ми не можемо зупинити або продовжити цей звук. Це буде можливість, брати та сестри, засвідчити перед Ісусом, що саме ми є Його наречена, бо ми завжди Його очікуємо. Ми пильнуємо над своїми думками, ми пильнуємо над своїми діями. І все, що нам сьогодні заважає, ми намагаємося здолати вірою в Сина Божого Ісуса Христа. І навіть деколи ми визнаємо свої провини. Так нещодавно з одною людиною бесідував, попросились на бесіду, і каже, ну, я дещо гріховне роблю, і я вже дивлюся, думаю, що саме? І так, знаєте, тільки не те, що, про те, що я подумав, тільки не це. І я дякую Богу, що я помилився.
Або Бог почув мою молитву. І там було зовсім інакше. Бо людина дуже вразлива, знаєте, ну, м'яке серце. І щось люди сказали, і все, серце вже, і наше служіння, і то, і інше, і сльози, і розпач, і знаєте. Але це щира людина. Я дякую Богу за щирих віруючих людей. Да, плачемо. Да, нам буває важко. Один проповідник якось сказав, якщо ви вважаєте себе проповідником, і ваші ближні вас ще не били, щось не те з вашими проповідями і вашим служінням. Да, це правда. Хто проповідує, той знає. І дещо приходиться, ну, просто такі тягарі тягнути, щоб... І деколи в людях відкриваються такі речі, які можуть статися саме в таких випадках, які ми не могли б навіть собі придумати. Пам'ятаєте історію про блудного сина і його брата? Так в такому жахливому стані, знаєте, людина, син батька, забирає частину майна ще при житті батька і забирається геть, марно скидає це все з блудницями, в гріхах, приходить до жахливого стану, вже б свинями їв би. От, але й навіть цієї їжі не дають. І він згадує, в домі батька раби їдять, а я тут такий, він вирішує, прийшов до себе в тяму і повертається до батька і готовий до розкаяння. Батько зустрічає, алілуя. А він каже, я недостойний називатися твоїм сином, хіба б рабом твоїм бути. І гарне таке смиріння, батько дійсно радіє від того, пир закотив, знаєте, теля приготували, персни на палець вділи, як символ влади, одіж царську таку, знаєте, ти син, ти не раб, ти син, я тебе приймаю як сина. Ти десь пропадав, але знайшовся, я радію разом з тобою. Раптом з'являється його браток. Чемний такий, знаєте, гроші в батька не просив ніколи. Навіть з друзями повеселитися не просив. Але каже в серці своєму, не піду. І там щось в його серці відбувається, якась така відраза від брата. Він пішов, ти йому дав, а мені не дав. Слухайте, якби з молодшим братом такого не сталося, то цей старший в пекло попав би. В пекло попав би. Уявіть собі, він біля батька, але що в нього відбувається? І деколи, я розумію, до чого ця історія взагалі. При певних обставинах відкривається сутність декого з нас. Вона вражає.
Ця сутність, вона вражає. Коли віруючі люди не те, що не можуть вмістити, вони готові мстити. Вони готові, знаєте, переходити на якусь світську мову при виясненні стосунків. Відкрилося раптом. Раптом відкрилося. Колись один проповідник, він був молодим проповідником, пастир вже пішов на відпочинок, а він став замість нього, люди його обрали, всі його дуже любили. От. І після першого служіння, там, де він проповідував, і каже, так натхненно проповідував, після служіння підходить цей старший, той, що був бувший пастир, підходить, каже, ага, бреше, значить, церкві, ага. А він каже, коли це я брехав? А він каже, ти в кінці сказав, що скажу декілька слів, а сказав скільки? А той скільки? 17! Брешеш і навіть не помічаєш. І кожен раз, коли він бачив того пресвітера там в кінці, екс-пресвітера, от, він каже, я пильнував над своїми думками. Я кожну літеру виговарював, знаєте, так як правильно, щоб він після не підійшов і не сказав, брешеш. Є такі християни, знаєте. Але, каже, пройшло трошки часу, він десь переїхав, його не стало. І до нього підійшов вже інший брат. І каже, поїхав, той дядько каже, і ти вже розслабився. І так буває, знаєте, є ті, що щільно так, знаєте, ага, що він скаже, ага, і зразу така образа, знаєте, воно просто, ну це гидота перед Богом, брати та сестри. Образа, то гидота перед Богом, вона абсолютно не дає ніякого натхнення. Вона свідчить про те, що ти дійсно схожий на того старшого сина, того чемного. Ніде не був помічений, але що в тебе всередині? Деколи щось таке понаписують, я таки читаю, думаю, хотів навіть запитати, але не став, бо, знаєте, я ж Христов. З вами поділюсь, тільки нікому не кажіть. Я хотів сказати, ти що мені пісочок в очі кидаєш? Знаєте, як діти бавляться там пасочку взяв, що ви робите, шановні? Ну що ви робите? Ви ж Христові. Воно на перший погляд так, ну, таке дивно, знаєте, там вмісти там того чоловіка. Але що? Ну, то досвідчений християнин. Чи має бути в досвідчених християн такі проявлення? Ну, звісно, що ні. Але Писання для нас відкриває наші душі. І деколи ми дякуємо за таких з останніх лавок, бо ми дійсно пильнуємо. Ми пильнуємо. Бо Павло каже, якщо тебе так дуже бентежить, я м'яса не буду їсти. Бо я Господній, я все розумію. Слабка віра там, Не служив, не бачив, не відчував ніколи, думав про себе, що ти такий вже геть посаджений біля Ісуса Христа, але випадкові речі проявляють людську натуру, християнську натуру. Я читаю від Євангелія від Матфія, це у нас буде 6 розділ, 14 вірш, але 14 вірш починається зразу ж після того, як Ісус навчає молитві «Отче наш». І коли 13 віршем вона закінчується, «І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь». І 14-й, це дуже важливо, бо маємо послідовно, знаєте, відноситися до того, що ми читаємо. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам наш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й наш Отець не простить вам ваших переступів. Ну, так просто, знаєте, і доступно. Ми маємо прощати. І якщо ви запитаєте у таких людей, такі письмена пишуть, на рахунок, а як ти відносишся до цього, а з чого ти взяв, я простив, я нічого. Ну, ти можеш казати, що завгодно. Ти можеш казати, що завгодно, але в тобі говорить образа. Вона смішна для багатьох людей, для народжених згори людей. А якщо людина живе цінностями цього світу, слідкує там за всіми тими речами, що відбуваються, добре, що по подіуму ще не ходять, але слідкують за все, так модно. То Христос каже, якщо ти не прощаєш, якщо ти почнеш з простих речей після молитви «Отче наш», і не кажи, що вона невірно перекладена. Бо раніше «Отче наш» працювала як «Отче наш», знаєте, а сьогодні вже неправильний переклад. Я дивуюсь цим речам. Все намагаються модернізувати Боже Слово. Але Слово Господнє, воно є Божим, і воно виконує те, заради чого Господь послав його на землю. Слава Ісусу Христу! І коли в нас відбувається це прощення, це не просто слова, що я простив. Це певні переживання і навіть, я би сказав, знову ж таки, настановлення віри. Післання до євреїв, 10 розділ, 17 вірш. Один вірш, я вихоплю його з контексту, але він буде зрозумілий. Бог каже, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Деякі люди вважають, що простити – це треба забути.
Намагалися якось забути? Ну, поки людину не бачиш, вроді забув. Да, вроді забув. А як тільки побачиш, походка не така, руку тисне не так, на всіх дивиться, на мене не дивиться, і починається. І починається, і починається. Але я вам скажу таку просту річ. Простити – це не забути. Простити – це більше ніколи не влаштувати проти свого брата або проти своєї сестри того, що колись тобі було тяжко знести. Навіть якщо людина не намагалася образити, абсолютно не намагалася, це твоє світосприйняття тобі показало, що нібито тебе ображають або принижують. Хоча зовсім на меті такого не було. Але послідувало за того вибачення. І після вибачення що має статися? Дивіться, що робить Господь. Коли Він каже, що я не згадаю, це не значить, я забув. Бог пам'яті не має. Це говориться про те, що Він більше ніколи тобі про це не нагадає. Я тебе прощаю. Більше цього епізоду в твоєму житті перед моїми очима не буде. Я кинув за хребет. Все, більше цього не існує. Лікарі кажуть, що 90% всіх захворювань стаються від того, що у людини є жорстоке серце. А ще коли є відчуття провини. А ще коли людина не відчувала достатньої кількості до себе любові. І саме все це формує в людині образу. Образу. 90% хвороб. А ще лікарі кажуть, що 90% образ людських руйнують імунітет людини. Вона не може бути, знаєте так, захищеною від вірусів, від різних негараздів. Виявляється, люди, які досить часто хворіють, вони мусять дещо про себе пороздумовувати. Чому імунітет втрачають? Чому хвороби проявляються? Я не хочу наговарювати, бо я не лікар, я просто вам кажу звичайну статистику. І пам'ятаєте історію з Іоною пророком, коли не сталося в Ниневії те, що мало статися, з його серцем щось там відбулося. Він засмутився. І Бог каже, ти засмутився, Ниневія? Іона? Він каже, ага, аж до смерті. Виявляється, такий смуток у Божого пророка, який пройшов навіть черево кита, але подія, автором якої був Бог, і виконавцем якої був сам Бог, призвело пророка до такого стану, що він аж до смерті засумував. Я не знаю, брати та сестри, які тягарі ми сьогодні принесли на це місце, і з чим ми ніяк не можемо впоратись, але я точно знаю, що Господь не змінився і себе зректися не може. І якщо ми отримуємо настанови по вірі, ми маємо слідувати саме заповідям Господнім. Саме заповідям Господнім, бо вони відкривають і наші недоліки і допомагають нам в духовному зростанні отримати надбання від Бога, щоб серце наше було вільне, а тіло наше було здорове. Щиро вам бажаю бути здоровими Христа раді. Хай Бог всіх рясно благословить. Ми будемо молитися за потреби. У нас є 459 військових, записаних в нашому списку. Ми 6 разів на добу звершимо молитву за цих людей, Бог їх береже. І ми маємо свідчення про те, що дійсно Бог оберігає тих, за кого моляться. За тих, за кого моляться. І це буде наша перша нагальна потреба. Ми цей список тримаємо перед лицем Господнім. Він знає кожне ім'я, кожний позивний, і Він тримає їх на своєму Божому контролі. А ми, пильнуючи за цим, як ті дневальні в роті, які вдень і ніч, день і ніч. Рота – це військовий підрозділ. Десь в роті має бути біля 200 людей, до 200 людей. І там є днівальний, який вдень і вночі знає, що відбувається в роті, і докладає командиру про все те, що сталося, або що вони мають зробити. Тому давайте будемо, брати та сестри, такими військовими капеланами, якщо хочете. Вважайте себе капеланами. Ви покликані для того, щоб молитися за цих людей, за цих військових, які сьогодні боронять нашу країну. Вони там, а ми тут. Але робимо одну і ту саму справу. І нехай нас Бог в тому рясно благословить. Якщо є ще потреби, будь ласка, заявіть, будемо звершувати молитву. Подяка Богу, алілуя. Дякуємо Богу. Слава Ісусу. Будь ласка, ще.